Такий вигляд має місце аварії на момент зйомки об одинадцятій годині. Поліцейські регулюють рух. Іномарка Віктора Пугача у кюветі. Чоловік розповідає, що сталося.
Евакуатор їхав ззаді, все. Ударив машину і злетів кювет.
Водій цієї легкової машини каже, їхав з Кропивницького додому у Добровеличківку.
Там машина попереди меня стала, я стал, красный свет горел там, машины, движения не было. Этот мужчина подъехал, стал сзади меня. И тут ара этот улетел в него, его выбрался туда, я достал десятую, пятнадцать, двенадцать. Влупив сзади і цього. Він чи без тормозов был, я не знаю, чи що там в нього. Багажник сжало там, баллон газом я перекрыл, конечно, щоб не это, взрыва не було. А так, ну що, там уже все. Там вона вже ремонту лонжерони погнула, там вже нікуди нічого не притулить.
Водій евакуатора говорити, що сталося, не захотів.
Не, я не буду ничего говорить.
Через аварію, за підрахунками нашої знімальної групи, утворився трикілометровий затор.
Около часа. А что ж тут сделаешь? Это дорога.
Десь біля години, а то і більше. Це надзвичайна ситуація, від котрої ніхто не застрахований.
На місці аварії працює слідчий Віктор Прокоф'єв. Каже, аварія сталася о восьмій тридцять ранку.
На автомобільній дорогі Стрий Тернопіль Кропивницький Знам'янка на сімсот третьому кілометрі мало місце Д Т П за участю чотирьох транспортних засобів, а саме автомобіля «Івеко», автомобіля Volkswagen Caddy та двох автомобілів ВАЗ. В результаті Д Т П травмувався пасажир автомобіля «Івеко». Його доставлено до лікувального закладу. На даний час проводиться оформлення внаслідок недотримання безпечної дистанції водієм автомобіля «Івеко».
Додає, травмувався пасажир евакуатора, його відвезли в обласну лікарню.
При огляді діагноз забій гомілки, м'яких тканин, перелам під питанням. Оглянутий стан задовільний, загальний стан не страждав. От, предлагали, пропонували йому тут обстеження і консультацію, вони відмовилися. Із найближчими родичами вони написали нам письмове, письмову відмову і поїхали на обстеження в лікарню за власним бажанням. Якщо підтвердиться перелам, то це буде тяжка травма. От. А на момент огляду поки можна оцінити його стан не тяжкий.
За словами слідчого, відповідальність за скоєну аварію залежить від тілесних ушкоджень, які отримав пасажир. Це може бути від штрафу триста сорок гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень з позбавленням права керування. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.